Автозупинка, залізнична колія, дерево, паркан. Якщо для когось це просто звичайні речі, для них снаряди тренувань. Турнікмени, як себе називають спортсмени, не знають меж для занять воркаутом. Дисципліною, що увібрала в себе виконання різноманітних вправ на вуличних спортмайданчиках, зокрема на турніках, брусах, шведських стінках чи інших придатних для цього конструкціях. Своєю історією вулична гімнастика уходить в 90-ті у Сполучені Штати. У наших краях спортоснащення встановлювали ще за часів Радянського Союзу. З розвитком доступності інтернету стали з'являтися різноманітні відеоролики занять воркаутом. Так цей вид спорту дістався і України.
В Херсоне воркаут уже существует примерно 5 лет. До меня это все хорошо начало развиваться, я начал заниматься, но потом это как-то все притихло, не было никаких инициатив. Я решил взять это все в свои руки, мне это нравится. Решил организовывать тренировки. Начиналось все просто с того, что мы с ребятами собирались и вместе занимались. Потом уже началось какое-то более масштабное развитие.
Під масштабністю хлопець розуміє проведення одного міського та двох обласних змагань протягом 2012-2013 років. Якщо тоді все носило більш любительський характер, цього разу до підготовки обласної першості підійшли з повною серйозністю. Тепла зала, професійні снаряди, спонсори, призи, а головне – оплески вдячних глядачів. 14 спортсменів-любителів з міста та області показали, хто на що гаразд у трьох етапах: фрістайл, виконання різноманітних силових трюків на розсуд учасника, вправи на турніку та брусах з додатковою вагою.
Мы всегда, как Олимпийский комитет, мы всегда поддерживаем людей, которые стремятся показать, научить и пропагандировать, еще раз повторюсь, пропагандировать здоровый образ жизни. Без таких соревнований, ну, и не только Херсон, город бы поник, мрак.
За всіми показниками найбільшу кількість балів набрав учасник з Каховки Юрій Морозов. Другим був херсонець Святослав Глущенко, бронза у Олександра Пуховікова зі Старої Збур'ївки. Тепер силу та витримку спортсмени будуть в змозі продемонструвати в лютому наступного року, коли пройдуть наступні змагання з воркауту. Принаймні так пообіцяли організатори. Поки цей час прийде, хлопці відточуватимуть майстерність на вулиці та навіть вдома, адже девіз цього виду спорту – тренування де, коли і на чому завгодно.
В планах есть все, главное, чтобы участники были, люди были активными, поскольку если нет активных, то не для кого делать. Так что, ребята, будьте активней, участвуйте.